Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні нарешті дійшла черга до висадки огірка в теплицю. Висівала я цей огірок десь
10 квітня.
Він уже має доволі гарний розвиток, огірочки красиві, вже великі, навіть мають зав'язі, тому потрібно їх висаджувати вже у теплицю. Не могли висадити раніше, оскільки в нас були великі приморозки, а огірок – це теплолюбива культура, і для нього було б там доволі холодно. Тому чекали, поки трішки потеплішає.
Ну що, чоловік розробив діляночку, розрівняв, поробив луночки. Я принесла огірочки, розклала їх. В нас виходить на рядок 5 огірочків, і тоді ми їх підв'язуємо ось зверху до балочки. Зараз будемо висаджувати.
Огірочки в нас уже мають ось такі маленькі зав'язі, але я їх буду удаляти для того, щоб дати старт нашому огірочку. Так, ось я витягла наш огірочок із стаканчика. Бачите, дуже гарна, красива, біла коренева, не хвора, гарно розвинена. І зараз ми будемо садити його в луночку. Ось так. І потім підв'язувати наші огірочки. Ну що, ось так швиденько ми вже завершили висаджування свого огірочка. Обов'язково треба його тепер підв'язати і прибрати молоденькі огірочки, які вони вже повикидували. Мені потрібно, щоб гарно розвився кущ огірка, а вже потім він зав'язував плоди і міг їх всі наливати, а не скидувати. Оскільки для того, щоб розвився кущ, потрібно також йому дуже багато сили і поживних речовин. І якщо він буде їх всі віддавати для того, щоб наливати огірочки, він просто буде дуже медленно рости. І, відповідно, ми будемо втрачати наш майбутній врожай. Так що я завжди, коли висаджую таку велику кількість огірків в теплиці, спочатку удаляю всі оці маленькі огірочки, пасинки, все це удаляю. Щонайменше це 4 пазухи. Тобто раз, 2, 3, 4. Оце саме оце все я уберу, і зараз наш огірочок піде в ріст. Він буде рости, а не віддавати всю силу для того, щоб налити оці огірочки. І вже як він виросте щонайменше десь на пів метра в висоту, трішки більше, тоді вже я буду залишати в інших пазухах огірочки, і він буде їх наливати і далі розвиватися. А саме в такій стадії, коли він такий малесенький, треба йому допомогти і прибрати всі ці огірочки. А вам, якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь. Всім гарного дня!